Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Тернопільщина на зв'язку. Західна частина України. Що, півнику? <laughs> Де він там? А, ось він тут. Чорненький. <laughs> Півник чорненький. <laughs> То ми його прозвали, що він чорненький, ну то що він чорний. Е, що хочу сказати. Я вам обіцяла не в одному відео, що в нас буде зважування бройлера. Ви це пам'ятаєте, я знаю, що пам'ятаєте, бо в мене підписники самі найкращі. У мене і люди самі найкращі, і діти самі найкращі. Ну, така я людина. І не тільки мої діти. І робота в мене найкраща була. Поки що є. <laughs> Не переживайте, якщо щось зміниться, обов'язково вам розповім. Обов'язково. Що хочу сказати. Але зараз, перше, чим важити бройлера, то розкажу вам, що вже доїдають другий мішок гроверу від фірми Коудіс. Я думаю, що ви вже бачили. А хто не бачив, то скажу, що прийшов нам корм по пошті. Так, заплатила я немало. Заплатила разом з пересилкою майже півтора тисячі. Ну, що робити? Годувати чимось треба. Отаке. Але що я вам ще хочу сказати? Зараз підемо до Михайлика, подивимося, що він там робить. А у нього там по плану таке, зараз вам покажу. Я надіюся, що він не буде на мене кричати. Накачуємо води, щоб було тепленько курам. По бройлерові не даємо чисто холодної води, а даємо такої відстояної. Такої, якщо ввечері накачали, то аж рано даємо. Або рано накачали, аж на обід. А, ще вам тут, друзі, хочу показати. Дивіться, що в мене тут росте. А ви ніколи не догадаєтеся, що це. А я вам зараз і не скажу. Скажу вам вже, коли щось буде і відомо. Але це новинка на нашому господарстві. Ось так у нас. Е, ті, як вони називаються, боже, як вони називаються? Вони очищують повітря. О, ти вже є. <laughs> Я йду до тебе. <laughs> Якщо гора не йде до Магомета, Магомет йде до гори. Та чекайте, я тебе не знімаю ще. Я ще вазонки знімаю, і жульку ще, і сухарики, як я сушу. Отаке я знімаю, і вазончики свої в хаті. Отаке. А зараз йдемо до тебе. <laughs> Подивіться, що витворяє.
Привітайся з нашими підписниками. <laughs> Ти комедіянт мій. <laughs> Привітайся.
Привіт, привіт.
Гай показуй, що ти тут робиш. Показуй, бо я не витримаю, бо я завтра піду на роботу і нічого знати не буду. Гай показуй. Боже, друзі, з цими дротами, з цими переносками, з цими його зварками, болгарками. Каже, що він має одну жінку, лиш мене. Та де має одну жінку, як має дві? Ще болгарку має. <laughs> Болгарку, зварку, <laughs> то вже це вже три. <laughs> Що це ти робиш, якийсь капелюх? Це мені капелюх від сонця? <laughs>
Так. <laughs>
Ой, ти мені трошки настрій підоймеш, а то я геть чисто приопала щось.
Чого, Арі?
Так, що ти робиш?
Такого, такого має бути.
Коротше, ти вирізав з бляхи.
Ще, ще два боки, ще два боки прихвачу отако.
Чекай, ти з бляхи вирізав, так?
Так, і такого. Прикручу. І туди на шнурочок, відерко. Відерко чуть-чуть підоймеся.
Ну, коротше, я думаю, друзі, хто дуже такий, як мій Михайлик видумщик, то я думаю, що вже здогадався, що це буде. А я трошки ще притримаю інтригу.
<laughs> Треба.
Інтригу трошки притримаю, нехай Михайлик тут свою зварку і болгарку ще трошки попрацює, бо вони трошки краще в нього справляються, як я. <laughs> Нехай він попрацює, добре попрацює, а я тікаю і вже покажу.
<laughs> І буде, і буде більшенька кормушка їм.
Та й нащо ти сказав? Та й нащо ти сказав?
Горобчикам.
Горобчикам, таким, як ти, горобцем. <laughs> Так? Добре. Добре, хто, хто розумний і кого, хто з головою дружить, то вже здогадався, що це буде. А я покажу далі, що буде. Як він доробить, то покажу, що далі буде. Так що все, пішла я до своєї роботи.
Іди, іди.
Працюй! Ну то що, друзі, сиджу я собі в хаті, поробила вже пироги. Прилітає мій Михайлик, каже, ходи, ходи, подивишся. Йду, йду і вас взяла з собою, щоб ви теж подивилися. Ано?
Ходи!
Ходи.
Ходи!
Я прийшла. Подивіться, друзі. Що це за людина? Тяжке, правда?
А воно буде на землі стояти.
На цеглі?
Ні, так як є. Він постійно треба колись стелить, аби воно, воно не було в ямі зверху.
Добре. Добре, тепер пояснюй, бо я щось не розумію. А як має се сипати? Е, так.
Сюди.
А ти тут ще будеш щось вирізувати?
Ні.
А як воно буде се сипати?
Тут того просилю е, дірки зараз дві.
Так.
Є таку ручечку і гачок.
І що?
Дротик, кусок дротику, лише тако чуть-чуть підіймала і все. Кілько та.
Ага, так, я буду стояти коло них.
А чого стоять?
Ні, ти так ні. Ти тут того попрорубуй, бо воно буде мука, воно сіде моцно і воно собі лиш на трикутник. Так як я тобі казала. Отако лише вір е, тим е, олівцем. Отако зроби. Ота як тут, наприклад, на ручці, отако. Отако. Раз. Тако, трикутнички.
Та це за велике дерево.
Ні, ну та я не кажу іменно так, я не вмію ліву руку малювати. Добре. Далі буде. Ну і що йому, друзі, зробити за це? От що йому зробити, га? Добре, ходи.
Ходи!
Гай, ходи. З тебе штани спадають. Ти виш, та підкини штани, бо то люди се будуть сміяти. Йой, може, чисто задниця гола від тої роботи. Ну, ми ще мали сьогодні важити, ти знаєш?
Завтра зважу.
Завтра, завтра я йду на роботу. Будемо важити, певно, вже висипала сюди.
І як ти висипала сюди, ні? Якби ти була, якби ти була в то відро висипала.
Добре, тихонько, зараз все зробимо. Зараз все зробимо, тихонько. Ну і що? Якось це отак виглядає. Ось такий біленький віночок кругом. Я думаю, їм цього буде достатньо. А якщо не буде достатньо, то ще будеш один такий самий робити.
Ні, їм достатньо буде цього, бо видиш, воно то, що ти висипала, воно заповнило лише кормушку. А е, в запасі нема ніц. То треба одно, аби заповнило кормушку, і ще одно відро сипати, аби.
Не лізьте туди.
Та вони не полізуть туди, бо то нема.
Не лізьте туди.
І потім буде там, і воно вже буде.
Забрати ноги з миски. Трохи занизько.
Нічого не занесло.
Але є, то, є менші, є більші, то може ті менші і добре, бо, розумієш, вони не будуть цей.
Вони не будуть досягати.
Бо великі будуть дотягати, якщо вище покладемо, а менші не будуть дотягати.
Ну, вони так і, і вони так і се лишуть.
І буде нездало.
Все добре, все, вже є кормушка.
Ну, це вже таки краще буде, як то, щоб тут розкидати. Я думаю, що їм і цього до рані може і стане.
Ну, то може і стане, але все одно рано.
Якщо не стане, то вони будуть трохи збирати собі по, зем... по, під... по землі.
То де я відчищу, тут купа е, того.
Ну, та купа, ну то що?
Труб.
Водичку мають. Та й все, світло нехай світиться.
Та не світиться, вони понаїдають.
Підвіші, от там підвіші, та й все, та не стоїть.
Та й все.
З'їли? О.
Що, йду я, йду я несу вагу ту маленьку, бо то тої великої треба той. Я людям обіцяла, треба зробити, треба обіцянку свою тримати.
Бери обіцянку, бери трохи, мені треба там запрятувати.
Добре, запритуй. Запритуй, але може б їм зробили, скільки там того?
Ну давай.
Добре, йду. Настрій зіпсувала сама собі через ту малу вагу. Коротше, то все відео, що зняли, щось на дві чи на три хвилині, усе видалила, бо то все там не було некультурне, там були нелексичні слова через жульку. Тепер жулька сидить далі, най сидить. А ми приступаємо до того, що я вам обіцяла. Зараз будемо вибірково. Не будемо багато. Штук троє, п'ятеро. Більших, менших, так орієнтовно, приблизно. Добре, Михайлику, тримай. О, та я думаю, що ти що, нерозумний.
Ключ.
Лиш не матюкайся, я тебе прошу, будь ласка, бо ти культурна свиня.
А я вже включив, а ти...
Ходи сюди, цепику. Ану, ходи сюди. Тако. Ану, ану, тихонько, тихонько. А я, а я. Тако різко треба до ваги. Розумієш?
Давай.
Зараз воно все засвітить. Тихонько. Чш. Дві шістсот вісімдесят. Зараз будемо з вами це все обсуждати. Дві шістсот вісімдесят. Це як майже три кілограми. Ану. Так, ану давайте якогось меншого. Бо я вам скажу, що ми брали на птахофабриці і менші, і більші. То був такий середненький, а це таке меншеньке, меншенька курочка. Але меншенька курочка два кілограми, сто тридцять — сто п'ятдесят грам. Це навіть дуже гарний результат. Ану, а ти куди залізла? Ти чого туди залізла? Ти чого туди залізла? Ану, півнику, ходи сюди. Ой, на тебе око дуже велике маю.
<laughs>
На тебе велике око. Ось такий, друзі, півник. Покажи півника.
Який файний.
Такий гарний півник. Кладемо. Тихо, поставимо спочатку на землю, щоб він все втихомирив. Ану, тихонько. Тихонько. Я розумію, що ти ще замалий до різання, тебе ніхто не ріже. Ану тако. Ану.
Дві дев'ятсот п'ятдесят п'ять.
Друзі, майже три кілограми. Дві дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Зараз ми тут все з вами будемо обговорювати, але вже Але вже би зробили ще курочку. О, а ну ходи сюди, ти, красунечко. Ану, ще, од...
А ти, і ти хочеш?
ще одну курочку.
І ти хочеш?
Так, три курочки і два півники було. Тихонько, тихонько, тихонько. Ч-ч-ч-ч-ч. Два з половиною кілограми. Два шістсот майже. Два шістсот, все. Так, виключай. Ну то, як сказати, в середньому два сімсот. То за місяць вони нам наростили два кілограми. Кіло дев'ятсот і два або два кілограми, десь так приблизно, плюс-мінус до двох кілограмів. Я рахую, що це навіть дуже добрий результат. Ну, вони у нас їдять без перестанку. Без перестанку. Клади, може, на вікно ту, ту вагу, не стоїть тут.
А що?
Знаєш, а що, чи може проти сонця буде зле?
А я...
То забирай у холод. Вони їдять у нас без перестанку. Водичка в них в постійному доступі. Михайлик пильнує, деколи я, деколи Михайлик, але він більше. Так що таких результатів ми вже добилися. Жарко їм, звичайно. Але, але вони працюють на свою вагу. Так що дуже їм добре. Я думаю, що поки... Чуєш, Міш? Я думаю, що поки будемо спати лягати, що ще треба буде їм насипати. Чуєш, Михайлику? Тіла, тіло, подивись, що ти робиш. Добрий вечір.
Добре.
<laughs> Кажу, що ми ще поки будемо спати лягати, то ще треба буде досипати.
Ну, то треба буде досипати.
Обов'язково ще треба буде дійничку їм розробити і, і ще їм досипати, бо тут вже гола блеха, вже стукають по блесі. Їдять вони ні уроку дуже навіть добре. Самого вже гровера не даємо, вже даємо мелену крупу пшениці і кукурудзи. На е, відро меленої крупи даємо два кілограми гроверу. Не знаю, добре робимо, не добре, але результати нас вражають, як би то сказати. Результати навіть дуже добрі. Я вважаю, що навіть дуже добрі. Ми не працюємо, скажу вам ще, що ми не працюємо по жадних таблицях. Ми не вирощуємо професійно. Ми вирощуємо так, щоб було для себе, може десь трошки щось продати, але наразі тільки для себе. А там буде видно. Дуже хочу започаткувати такий курячий бізнес, але спочатку треба нам прибрати ось ті свинки, щоб зробити більше місце.
Щоб, може, забрати цей перестінок, ще не знаю. Але свиней більше не хочемо, особливо вже цих, бо нема кому їсти. Каже Михайлик, що вже не гонить сам усе з'їсти. Правда, Михайлику?
Ти лиш на, ти лиш на Михайлика спирає.
<laughs> На Михайлика спираю, бо Михайлик самий найбільший їдець. А що, були добрі сьогодні пельмені, правда, з м'ясом?
Не знаю.
А що, з курячим м'ясом не будуть такі добрі пельмені? Так само будуть добрі. Та й таке, друзі. Так що, хто тримає, той і має. Будемо так казати. А хто чекає лише, щоб заробити і купити, на своєму досвіді переконалися, що то не вихід. Що якщо живеш у селі, треба щось мати. В селі теж можна все купити, але в селі нема таких заробітків, таких статків великих, щоб аж собі розбігтися, щось, все, все купити, то, що ти бажаєш. А так, я знаю, скільки ще, ще якийсь місяць, та й вже можна буде бульйон варити. Та й таке, друзі. Так що всім бажаю, хто живе особливо у селі, тримайте свою пташку, тримайте щось таке, щоб ваша сім'я не мала потреби хоча б бодай у м'ясі та в якихось овочах. Бо зима прийде, спитає, де літечко було. Та й таке, що ти робиш? Та ти не закрив, та ти вже таки так, як цей.
Закриваю, що роблю.
О, ти вже і мене відсунув, не лише курку. <laughs> Так що таке, друзі. Ще найця доїдають, а увечір, поки ще будемо лягати спати, ще не лягаємо. Ще дійничку треба буде їм підсипати обов'язково. Бо рано, бо рано прийдемо, то не буде нічого.
Гінички, гінички замало було.
Вони, подивись, вони обступили і матлашуть. Вони не питають мене, вони не встидаються, чи я знімаю, чи не знімаю. Їм по барабану. Їм по барабану.
Так має бути.
Ну, в середньому за місяць вони нам наростили два кілограми, я вже казала, повторюся. Може, декотрий більше, як два кілограми, то це навіть дуже добрий результат. Так що, всього всім найкращого. Тримайте і будете мати. Дякую, що ви зі мною. На добраніч, спокійної всім ночі.